Е, норм чи крінж мити голову щодня?
Норм. Е, кожного своя специфіка шкіри голови, свій
Норм чи крінж наносити кондиціонер на корені волосся?
е, крінж максимальний.
Норм чи крінж розчісувати мокре волосся?
М, Дивлячись, якщо маску, то норм. Якщо просто ми, е, помите волосся, ти його не підсушила, нічого не нанесла і розчісуєш, то крінж.
Е, норм чи крінж наносити олійку перед укладкою?
А норм. Е, Дивлячись, е, в кого яка структура і дивлячись, якого результату хочете досягти.
Норм чи крінж не користуватись термозахистом?
Крінж. <laughs> Це максимально. Волосся завжди потрібно захищати.
Норм чи крінж не видержувати маску?
Е, Дивлячись, які ситуації. Якщо хочеш е, досягти ефекту кондиціонера, тоді норм. Якщо м, ти хочеш, щоб вона працювала як маска, тоді крінж. <laughs> Бо маску треба витримувати до двадцяти хвилин максимум.
Е, норм чи крінж використовувати домашній догляд з мас-маркету?
Крінж.